З ним.
Там закриті двері.
Так, це чий паспорт?
Самі. Ого.
Представники заходять, а відеоспостереження вимикають.
А це не відеоспостереження.
Вимкни поки, вимкни поки, вимкни поки.
Будь ласка.
Винесуть окрему ухвалу, я вимкну.
Вимкни поки, ми ознайомимося.
Ми вирішили це питання, шановний.
Ми знайомимося, так.
З ким?
Да.
З ким ви вирішили?
Мої ухвалу суду.
З учасниками процесу.
Все.
Скажіть, будь ласка, ви
Значить, шановний,
Все.
суддя?
поясніть.
Подожди.
Попроси, давай, поки не надо, не надо робити. Нам ще з нею працювати, може ми ще й виграємо суд.
Ну, давайте сьогодні, да. Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ви суддя? Можна пройти?
Да, вона суддя.
Да, конечно, проходьте.
Хоч не в мантії, ну суддя.
Мантію хочете, щоб надійно підемо в зал.
Та я не хочу, ваша честь. Я вже прийшов, одна людина мені тільки що скандали зробила.
Відеоспостереження, я вас дуже прошу, припиніть.
Серйозно.
Ви перешкоджаєте моїй професійній діяльності.
Добре, добре, але ми поки що в судовому засіданні.
11 стаття. Все, дякую.
Добре, ми це обговорюємо в засіданні.
Все, я вас зрозумів.
В коридорі.
Да.
Не знаю. Ну вона вела себе по-хамськи, вона порушила наші права.
Ми хочемо покласти це терміново. Заступник голови суду ви не провела справу.
Добрий день.
Можна до вас?
Добрий день.
Зараз, зачекайте, будь ласка, я зараз судове засідання. Що ви хто?
Ми учасники процесу, так? Я правозахисник, це Ніколенко, ця справа
Я позивач.
Знімайте.
гучна дуже буде, так? І ми зараз були в суді Шевченко. Вона вела себе сверххамським, частково вона зафіксована. Я буду розтривожити на весь світ. Ну я думаю, що ми можемо частково зменшити це.
Зараз зачекайте, будь ласка, я зараз
Ваша честь,
Так.
Будь ласка, не знімайте його.
суддя Шевченко, я в державній установі знаходжусь.
Будь ласка, ви знімаєте? Ви знімаєте мене?
Да.
Він як
Не...
Я завжди
журналіст має посвідчення, ваша честь.
Будь ласка, посвідчення.
знімаю.
Посвідчення.
Посвідчення у мене, от є посвідчення.
Давайте мені посвідчення.
Це портативна камера.
Да.
Будь ласка, не знімайте мене. Будь ласка.
Давай один стакан. Тримай. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Я не давала дозволу знімати в моєму кабінеті.
Ваша честь, зараз я обґрунтую зараз.
Я перепрошую, будь ласка. Ні, ви вимкніть, будь ласка, камеру.
Ні, вимкни, будь ласка, вимкни.
Ми ж тільки що зайшли.
Вимкніть, будь ласка, камеру.
Вимкни, будь ласка, камеру.
Ну, розумієте, мене тільки що вигнали.
Вимкніть. Вийдіть.
Не...
Зараз ми поговоримо. Ні.
Що це за особа знімає? Я не вимкну. Що це за особа, що за працівник суду знімає?
Хай знімає.
Я в державній установі, в мене є повноваження.
Так? Дивіться. Ваша честь.
Будь ласка, вимкніть камеру, я не буду з вами розмовляти. Я не хочу 307 Цивільного кодексу. Я забороняю вам знімати мене.
Зачекайте, будь ласка.
Невідомі люди мене знімають.
Це...
Ну, ви ж запросили на зустріч.
Будь ласка, вийдіть, ми з вами поговоримо.
Не виганяйте мене, будь
Ні,
Я не
ласка.
ми разом, я не можу людей залишити цього.
виганяю.
Я вам показав своє посвідчення.
Залишаємо все, ну його на всіх. Голосіївський суд.
Сережа, ну може піти.
Голова. Да?
Ні, я доведу, я остануся.
Ну так викликайте поліцію тоді, викликайте
Знімайте мене, будь ласка.
Ми повинні в тому, що нашу державу довели до війни.
поліцію тоді.
Оце правосуддя. Я повідомлю президенту, який голова суду, який голова, такий і суд.
Чому ви перешкоджаєте моїй журналістській діяльності?
Риба гниє з голови.
Стаття 25.
Голова суду з того цього.
Гарантії журналістської діяльності.
Будь ласка, представтеся, хто ви що знімали.
Хто?
Заступник керівника апарату.
Заступник керівника апарату.
Хто вам дозволяв знімати?
Я знімаю приміщення суду.
Ой, дякую, дякую.
З метою недопущення порушення моїх.
Да. А ви хто, представтесь, будь ласка?
Представтесь, будь ласка.
Була мантія вроді, я не зрозумів.
Я працюю, у мене не мантія, я працюю помічником судді.
Якого?
Первушина Олена Сергіївна.
Це голова.
Це голови суду, да?
Я працюю помічником судді Первушиної Олени Сергіївни.
А хто вам дозволив проводити
А що,
Оскільки ви мене знімаєте?
фото-відеозйомку?
підождіть, а що є в функціональних обов'язках помічника?
Це мій професійний обов'язок. Я голові суду показував своє посвідчення.
Алло, алло.
Голова
Зачекайте, будь ласка.
суду порушила 171 статтю Кримінального кодексу перешкоджання журналістській діяльності. Якщо ви цього не знаєте, я вас зараз ознайомлю.
В чому саме?
Ви перешкоджаєте моїй професійній діяльності. Тільки що в залі суду вашим заступником в нарадчій кімнаті було проведено засідання незрозуміле. Вона без мантії, без нічого. Також заборонила мені проводити фото-відеофіксацію. Хоча законом мені це дозволено. Якщо ви не знаєте статтю 11 по судоустрій і статус суддів, частина 3, мені не потрібно дозволу суду на фото-відеозйомку.
Угу. Добре. Викликала?
Да. Хорошо, ви викликали поліцію?
Будь ласка, залиште, так.
Да, я буду тут, я буду чекати.
Зачекайте, будь ласка. Можете присісти.
Угу.
А можна мене не знімати? Я ж без камери. Я забороняю вам знімати.
Добре.
Ні, хай знімають.
Мене можете знімати, я люблю.
Так ми будемо тут відеодуель проводити.
Заходь, заходь. Так.
Добре. Я підготуюся поки до приїзду поліції.
Виклич, будь ласка, охорону Києва.
Так що ви нас вийдете, ми вийдемо так, ні.
А охорону Київ?
Будь ласка, зачекайте, будь ласка, приїзду поліції.
А...
Там, зачекайте.
Ну ми приймальні що не мантія.
Ви заважаєте працювати.
Підніміться, будь ласка, в приймальню.
Давай залишаємо це все, цю контору.
Ні, так же ж
Ні, я хочу
Ну не
викликали, треба
написати заяву.
треба, з ким ти хочеш говорити, да?
заяву.
З ким?
Ну, порушуються мої права.
Ну порушується, порушується, ким? Завтра їх реформують, і ця суддя буде кругом на Вищій кваліфікаційній комісії соплі жувати, казати, що вона права. Пішли.
Ваша честь, я також
Залишай, я не хочу неправосудними суддями, ти законтачився.
я зараз участвую в відбору на репортер відкритого суду.
Виходь. Виходь.
Я діяв згідно інструкцій, які мені надані. Розумієте?
Угу.
А що у вас тут безлади, які проводяться, як засідання проводяться?
Ви тариф тут вивісьте, скільки що коштує у вас.
Да, от і міліція.
Який тариф?
Щоб люди платили правильно з
А який тариф?
А?
податками.
Який тариф?
А, ви просто по справі, дякую. Ми чекаємо просто поліцію. Поліцію.
За скільки у вас вирішується яке питання?
Що саме, з ким вирішується?
Не вступайте в поліцію.
Суддями. Тільки що ваша суддя віддала на ничку паспорт нашого підлеглого. Вона прикрила злочин. Є заволодіння паспортом. Значить, людина зробила, вона вилучила. Так? По якому праву? По якому праву судді можуть робити злочини? Чи вони думають, що безпреділ? Ви напрасно думаєте, що ви тут хазяїва всієї України. Далі ми пішли поскаржитися голові суду. Голова суду заумнічала, заборонила знімати її фотообличчя. Говорила, що викликала поліцію. Поліції десь не видно, не в тому печаль. Оці люди довели мою країну до війни. Не було б війни на Донбасі, якби були судді на місці. Вони повинні у всіх безпорядках, яких робиться в нашій країні. Все.